Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та на полі восени роботи всім доволі. Малята, а чи знаєте ви, які турботи виникають у людей восени? Пропоную сьогодні це з'ясувати на нашому занятті. Подивіться, що це? Так, це лопата і відро. А чи знаєте ви, де ми можемо використати лопату та відро? Поміркуйте. Восени дозріває врожай. Люди поспішають зібрати його. Це різноманітні овочі та фрукти. Розгляньте уважно, будь ласка, цю картинку. Що це? Так, це граблі. А чи знаєте ви, для чого вони потрібні людям восени? Ми вже з вами говорили, що листя восени опадає з дерев, його стає багато на землі. Щоб було чисто, його потрібно збирати. Для цього нам і потрібні граблі. Але слід пам'ятати, що палити опале листя не можна. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Що це? Так, це кошик, вірно. А для чого він потрібен людям? Поміркуйте. Так, щоб збирати гриби. Восени грибів стає дуже-дуже багато. А чи всі гриби ми можемо з вами збирати? Поміркуйте. Вірно, не всі. Бувають гриби їстівні та отруйні. Їсти отруйні гриби не можна. Це небезпечно для здоров'я. Розгляньте, будь ласка, цю картинку. Що ви бачите перед собою? Так, це банка. А чи знаєте ви, для чого вона потрібна людям? Взимку овочі та фрукти не ростуть. Для того, щоб ласувати смачними овочами та корисними фруктами, взимку наші бабусі та матусі заготовляють їх у спеціальних банках, погляньте. Це може бути смачний компот, солодке варення або корисний та поживний салат, погляньте. А також хрусткі огірки та помідори. Розгляньте, будь ласка, це зображення, що ви бачите перед собою. Ми бачимо лопату та лійку.
Для чого вони потрібні людині восени? Поміркуйте. Так, вірно, вони необхідні для того, щоб посадити нові дерева. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво сьогодні та ви зрозуміли, скільки багато роботи потрібно робити людям восени. До зустрічі!